Добрий день, шановні глядачі! Я Юрій Кисельов, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри геодезії, картографії і кадастру Уманського національного університету садівництва, а також професор кафедри геодезії і картографії Академії Куявсько-Поморській, місто Бидгощ, Жечпосполіта Польська. Крім того, я активно займаюся, і це пов'язано досить тісно із темою моєї докторської дисертації, проблемами геополітики та геософії. Якщо термін геополітика, я думаю, відомий багатьом, і він виражає всю сукупність відносин простору до питань влади і держави, то геософія – це концепції людського простору. Простіше кажучи, це та галузь знань і думки, яка намагається дати відповідь, що означає той чи інший ландшафт для того народу, який його населяє. Наприклад, ми, уманці, мешкаємо в лісостеповій зоні в центральній Україні. Тобто проблемою геософії українського лісостепу є намагання зрозуміти, чому саме в цьому регіоні віддавна, від шостого, як мінімум, тисячоліття до Різдва Христового сформувалися найдавніші осередки культури в усій Європі. Маю на увазі трипільську культуру і ті, що її успадковували. Отож, це лише одне із багатьох питань, які розглядає геософія, і, як я вже сказав, вона має тісні зв'язки із геополітикою, і можна навіть сказати, що якоюсь мірою геософія і є теоретичною геополітикою, так само як геополітика є практичною геософією. Безумовно, в наш суворий воєнний час проблеми геополітики та геософії України загострилися. На жаль, сьогодні наша держава не контролює близько двадцяти відсотків своєї міжнародно визнаної території. Отож, з погляду геософії важливо збагнути, що саме ми отак тимчасово втрачаємо. І то йдеться не лише про природні ресурси, мінеральні ресурси, земельні ресурси, що містяться на сході та півдні України, а і дух ландшафту, який там панує, тому що історія народів недвозначно свідчить про те, що дух ландшафту, спорідненого з народом, який у нього сформувався, значною мірою впливав на розвиток цього самого народу. І втрата саме того ландшафту, який слугував йому місце розвитком, дуже негативно впливала на характер його подальшого розвитку. Такі приклади можна наводити ще починаючи зі стародавніх часів. Можна згадати вавилонське насильницьке переселення стародавніх євреїв. Про це написано в Старому Завіті і багатьох інших джерелах. Можна наводити приклади середньовіччя і закінчуючи аж нашим часом. Треба пам'ятати, що Україна в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, про які зараз часто згадують, це та територія, яка досить штучно була сформована і відрізана, так би мовити, більшовицьким совєтським урядом на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. Тобто це кордони Леніна-Сталіна. Якщо порівняти із кордонами Української Народної Республіки та Української держави гетьмана Павла Скоропадського, то неважко буде побачити, що ці кордони значно звужені. Це свідчить про те, що попри всю декларовану дружбу і братерство народів, насправді більшовики все робили для надання пріоритету російському народові, хоча знищували його так само, як і інші народи. Тобто це яскравий приклад великодержавного шовінізму, який, на відміну від націоналізму, в пріоритеті якого є любов до свого народу, ставить натомість на перше місце ненависть до інших народів. І власний народ теж потрапляє під роздачу. І хочу додати до сказаного, що вже після утворення ес ер ес ер, а саме в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, отже, сторіччя цієї прикрої події буде цьогоріч, було від Української соціалістичної Радянської Республіки У С Р Р відтято на користь Російської Федеративної Соціалістичної Совєтської Республіки Шахтинський та Таганрозький повіти, які були включені до складу Ростовської області, і вони зараз там перебувають. Те, що Таганрощина є українська земля, свідчив видатний письменник Антон Павлович Чехов, який згадував, що до шістнадцяти років балакав виключно українською. А він родом із Таганрога, і там минуло його дитинство. Є чималий картографічний матеріал, який показує, як науковці, які працювали сто і більше років тому, окреслювали етнічні межі України, як проводилися кордони Української Народної Республіки та Української гетьманської держави. І це має істотне значення в контексті нашого воєнного часу і українських перспектив. Зауважимо, що Українська Народна Республіка та Українська держава були визнані низкою країн Європи, а отже, певною мірою фіксованими і визнаними на міжнародному рівні були і її кордони. Зокрема, впродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли існувала гетьманська держава Павла Скоропадського, то Україна була безумовно визнана Німецькою, Австро-Угорською, Османською імперією та Болгарським царством, тобто державами Четверного Союзу. Були навіть встановлені дипломатичні відносини, отже, до України зазначені держави ставилися теж як до держави. А отже, її кордони – це історично доконаний факт, який потенційно може мати значення і в майбутньому. Шановні глядачі, вже одинадцятий рік триває російсько-українська війна, в тому числі майже три роки в найбільш гарячій повномасштабній фазі, і якими б мінливими не були події з точки зору стану та перспектив України, все ж не можна не відзначити, особливо з-поміж прикрощів минулого дві тисячі двадцять четвертого року, таку яскраву сторінку, як Курська наступальна операція Збройних сил України.
Багато про неї говорять, пишуть, це закономірно, але переважно оцінюють її з тактичного погляду як певний аргумент на імовірних майбутніх переговорах в контексті імовірного обміну територіями. Я ж хотів би звернути увагу на стратегічний аспект, який полягає в тому, що Курщина, так само як і Білгородщина, Воронежчина, це і є українські етнічні землі, які частково входили до державних українських утворень, згаданих раніше У Н Р і Української держави, де і сьогодні населення в сільській місцевості балакає, як вони кажуть, українською, і нерідко української мови можна там почути більше, а до початку війни, до дві тисячі чотирнадцятого року я там бував і сам чув, що в невеличких поселеннях на Воронежчині більше розмовляють українською, як у багатьох обласних центрах нашої держави. І тому, враховуючи також, е, який когнітивний дисонанс виник у мешканців Курщини, які можуть порівнювати, як кинуло їх російське військове політичне керівництво, лишивши непризволяще, і як ставляться до них бійці Зе Се У, то це певна їжа для роздумів, щоби у не такому вже й далекому, сподіваємося, майбутньому цим людям зробити свідомий та історичний національний і геополітичний вибір. Видатний український учений, основоположник національної наукової географії академік Степан Рудницький був одним з авторів карт України в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на цьому крутому переломі історії. Ця карта, по суті, і сьогодні може деякою мірою слугувати як карта українських етнічних земель у Європі, яка показує нам, якою мірою е, українські війська не просто виконують певні тактичні завдання, а і, ширше кажучи, визволяють єдинокровних братів українців. Також не будемо забувати, що потужні осередки українства, хай сьогодні вони істотно занепали, і то саме вже за правління Путіна, починаючи з початку двадцять першого сторіччя, але в не такому вже й далекому минулому і в Сибіру, і на Далекому Сході були дуже міцні українські осередки, маю на увазі сірий клин, це на півдні Сибіру, зелений клин, це Далекий Схід. І історія українських переселенців, які потрапили туди у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя, цілком порівняна із плаваннями іспанців до Південної Америки. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках на Далекому Сході існувало державне утворення, створене передовсім українцями, Далекосхідна Республіка. Навіть прапор її був синьо-жовтим із зеленим клином, буквально клином, у лівій частині полотнища. Отже, це справді був вияв української державотворчості на далеких від самої України теренах. І хоч Далекосхідна Республіка не отримала міжнародно визнаного статусу, але ця спроба державотворення яскраво показала, хто освоював території, що виходять аж на береги Тихого океану. І коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто другому роках після розпаду Совєтського Союзу ділили активи і пасиви колишньої Червоної псевдоімперії, то всім відомо, наскільки несправедливо, як і багато чого іншого, був поділений військово-морський флот ес ер ес ер. Знаємо ми, що Україна отримала лише близько дванадцяти відсотків кораблів та інфраструктури Чорноморського флоту, тоді як українці, як і інші народи колишнього ес ер ес ер, брали участь у створенні всієї військово-морської бази колишньої великодержави. І, безумовно, цей чинник по-нормальному мав би бути врахований у процесі поділу. Отже, чи в матеріальному, чи в грошовому еквіваленті Україна мала б отримати не лише Чорноморський флот, і то майже весь Чорноморський флот, адже, знову ж таки, в сучасних міжнародно визнаних кордонах берегова лінія України на Чорному морі істотно переважає берегову лінію Росії на узбережжі цього ж моря. Але і Тихоокеанський, Північний флот так само мав би в тому чи в іншому форматі був би поділений. Значить, а враховуючи, що українці Тихоокеанське узбережжя освоювали, то висновки, шановні глядачі, прошу вас робити самим. Впродовж двадцяти трьох років паралельно існували українська і російська держави, і думалося про краще, що яким би не був шовіністом, яким би не був прихильником колишнього Совєтського Союзу, все-таки він поважатиме міжнародне право, зокрема Гельсінський принцип непорушності європейських кордонів, проголошений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Але реалії виявилися іншими, апетити кремлівського путлера виявилися е, настільки великими, що Європа понад десять років досі не отямилася від е, шоку, викликаного абсолютно неочікуваними для заможних і впевнених у майбутньому європейців, над якими самими вже е, нависла загроза путінського вторгнення. І е, темою окремої розмови були б перспективи Європи в контексті нинішньої російсько-української війни. Я ж зараз хочу наголосити, що характер саме нинішньої війни не схожий на ті війни, які впродовж століть, починаючи з доби середньовіччя, велися в Європі. Як, наприклад, воювали між собою німці з французами. По-перше, в епоху станових монархій не було загальної військової, загального військового обов'язку. Війна була привілеєю аристократії, привілеєю дворян. І зброя була абсолютно інша, ніж тепер. Повоювали, повоювали тоді, захопили в полон, уклали договір, пересунули кордон і так до наступної війни. А війни, починаючи з дев'ятнадцятого сторіччя, з наполеонівських воєн у Європі, стали абсолютно іншими за характером, вони стали масовими і, крім того, технологічний прогрес зумовив появу зброю абсолютно інших, з іншими можливостями ураження. І Перша та Друга світові війни і нинішня війна показує, наскільки небезпечною з точки зору можливостей масового знищення є навіть конвенційна зброя, то що вже говорити про ту ж саму ядерну зброю, якою регулярно Росія Україну, всю Європу і весь світ лякає. Говорячи також про російсько-українську війну, слід сказати, що на відміну від численних у минулому воєн між Німеччиною та Францією, між Францією та Італією тощо, це війна екзистенційна, тобто війна на виживання. Проблема в тому, що Російська імперія, а тепер її спадкоємниця Російська Федерація, просто вкрала саму можливість свого існування від давньої Руси України. Сама назва Русь не просто була позичена в давнього Києва. Це свідома крадіжка, здійснена Петром Першим з метою створити нерозуміння в Європі, щоби вважали Петербург і Москву спадкоємцями давнього Києва, а натомість Старокиївську державу попередницею Російської імперії. Насправді це ще до кінця не подолане зло, неподоланий злочин, який ще не дістав належного визнання саме як злочин на європейському та світовому рівні. І досі в західних джерелах можна знайти згадки про те, що Київська Русь – це була давня Росія. Ми то вже знаємо, що це не так. Триває боротьба за право бути Руссю, тобто бути господарями у великому регіоні на сході Європи. Власне кажучи, навколо самої межі Європи, зрозуміло, східної межі, теж є немало суперечностей і маніпуляцій. Найбільш прийнятою є точка зору, згідно з якою межа між Європою та Азією проходить по Уралу. Це єдиний гірський хребет, навколо якого рівнини, дуже розлогі, але з іншого боку і Уральські гори не є високими, не є непрохідними, вони навіть нижчі за наші українські Карпати, а тому є підстави оспорювати такий, здавалося б, уже усталений погляд. Якщо взяти античну думку, то Клавдій Птолемей, друге сторіччя після Різдва Христового, межу між Європою та Азією проводив по Дону, а, наприклад, французький географ дев'ятнадцятого сторіччя Жан-Жак Елізе Реклю проводив по Єнісею. Чому? Тому що Єнісей е, є природною межею, що відокремлював переважно рівнинні простори, котрими є східноєвропейська і західносибірська рівнини, від майже суцільних гірських масивів на схід від Єнісею. Це з точки зору фізичної географії. З точки зору культурно-цивілізаційної парадигми, правдива межа Європи та Азії проходить там і проходила в минулому, де закінчувалася територія осілого землеробського господарювання осілих народів і починалася арена панування степових кочовиків. І в цьому сенсі роль українців є непересічною і знаковою для всієї Євразії. Українці, опановуючи та освоюючи степ упродовж п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого сторіч, не ставали степовиками, а, лишаючись європейцями, стали пристосовувати степові простори для ведення осілого хліборобського життя. Відповідно, чорноземи, котрі є одні з найбільш родючих ґрунтів у Європі та й в усьому світі, дуже стали в пригоді нашим предкам для поширення своєї осілості на всьому просторі між Дунаєм чи Дністром і Доном. Територія України, якою вона за гетьманської доби сформувалася, включаючи паланки війська Низового Запорозького, включаючи Слобідську Україну, утворилася саме внаслідок оволодіння, опанування, освоєння українцями степових територій. І таким чином було закладено основу для формування української державної території на початку двадцятого сторіччя, знову ж таки маю на увазі У Н Р і гетьманську самостійну державу, і сучасної української держави, утвореної в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
І таке географічне положення на помежів'ї лісу і степу робить Україну унікальною в Європі державою. Повернувши рано чи пізно тимчасово окуповані території, Україна зможе використовувати природні багатства степу для розвитку свого промислового, агропромислового потенціалу і, твердо тримаючи в своїх руках природні ресурси і спрямовуючи їх на благо українського народу, Україна зможе стати однією з провідних країн у Європі та світі.